Бойовим склад є настільки зарядженим, що навіть дещо, можливо, буде шкода команду козаків, але і вони сьогодні зуміли довести всіх, крім Дениса Кошкина. Рахунок відкрито, 1-0, підтверджує на другій хвилині зустрічі. Відкриває лік за попереду Олександр Воротинцев, сімка команди, Володимир Кузьмін під п'ятим відігрує м'яч і відігрує не дуже і дуже швидко. Зараз Науменко знаходить вдало по центральній вісі Олександра Калініна. Калінін, який тричі забивав у ворота. Зараз Калінін знаходить відповідно, і це все за 6 зіграних тижнів. Удар по воротах, добивання, козаки. Козаки виходять вперед. Козаки зараз виходять вперед. І рахунок 2-1. 2. Козаків Юнайтед на власній половині поля. Прострільна передача, Калінін, Волошин п'ятою скинув Згарчук. Згарчук. До козаки Олександр Дубовий, який має 10-й номер. Це всі перипетії відбувалися протягом 10 хвилин. Та зараз Гарчук, другий момент. Калініна, Віталій Харченко на Володимира Кузьміна. Кузьмін. Кузьмін поперек поля. Харченко. Харченко, удар. Ті Воротинцев у штрафній площадці проти Романищуся. Удар Петришенко. А знову на Воротинця. Воротинцев. Хороший момент з лінії. Цю ковдру на себе. Це не завжди приносить свої плоди. Варто довірити це одному гравцеві, або Калініну, або ж обрати, наприклад, Миколу з нього, але з усіма пострілами впорався Олександр Щур. Олександр Калінін. Так ось я продовжу думку щодо виконувати Олександру Калініну, який грає в центральній зоні, але, можливо, і Андрій Науменко зможе впоратися із цією місією. Нодар Кацитадзе, удар за лінією м'яча перебуває, але все-таки намагається запресингувати захисників. Єфіменко на Чоботара, Чоботар розвертає Бондаренко.
Чоботар назад. Андрій Науменко. Перепас команди Біферст. Шукають вони вільні зони в такому масовному захисті команди козаків. Чоботар, Нодар Кацитадзе. 2-2. 2-2. Нодар Кацитадзе. Зараз головою. Нодар. На сірий, сірий. Сірий м'яч робити. Не зумів зараз підошвою, але атака продовжена. Чоботар з правої ноги Щуріку. Стійкою від стійки м'яч відскочив знову в поле. Дубовий. Дубовий на партнера. Воротинцев на дальній стійці. Є дев'ятка козаків. Татарчук. Татарчук, удар Дубовий. Козаки попереду. Козаки попереду. Дубль від Дубового на 24-й хвилині зустрічі. Зараз повертає м'яч на Узуна. Татарчук, удар на підбиранні Бондаренко. Бондаренко, його постріл Роман реагують на ще одну атаку, яка не зуміла закінчитися забитим м'ячем. Кузьмін, Кузьмін, Воротинцев прибирає Щуся. Зараз ось шанс Воротинцева втікти. Не побачив з голкіпером, але для цього треба оббігти Андрія Науменка. Петроченко на Романа Лалуку. Лалука обробив. Лалука другим дотиком пробиває Щусь. Роман Щусь. Знову Роман Щусь, Олег Чоботар. Чоботар по флангу на Юру Сірий, Сірий на курочку. На спині у Олександра Воротинцева. Дубовий Олександр, автор дублю з номером 10, Володимир Кузьмін 5, Роман Лалука 14, Петроченко Іван без номеру, Олександр Татарчук дев'ятка клубу, Узун Костянтин під 17-м, Віталій Харченко 13-й, Швець другий, а тим часом 90-м номером на спині Щуріков, який рятував. Зараз Калінін, зараз Калінін. В розріз не проходить, а Єфіменко. А Єфіменко просто розстрілює зараз Щурікова. Петроченко. Петроченко на Татарчука. Воротинцев. Побачення з голкіпером Воротинцев. 4-4. 4-4 рахунок зрівняно.
4-4 рахунок на табло. І Курочка розвертається, Курочка! 5-4. 5-4. Зараз його. Ферст цей поштовх не тягне на пенальті. Роман Лалука, Лалука. Пас Лалука. Пас бік Воротинцева, який зараз максимально незадоволений. Чоботар, удар Щуріков. Зараз швидко. Розігрує Віталій Харченко. Харченко, Воротинцев. Воротинцев, Воротинцев зараз. Калінін, Турченко, Євген Фадєєв. Ось і Фадєєв з'явився на заключні 15 хвилин гри. Роман Щусь, Волошин, Волошин, удар. Шостий забитий м'яч. Гольова передача від Романа Щуся і Лалука. Удар Воротинцев, добивання Роман Щусь. Ну, вибрав м'яч, але ж Лалука на підбиранні не зіграв. Нодар Кацитадзе проти Щурікова. Кацитадзе, удар м'яч у стійку. Добивання не відібрали. Круглого. Волошин, удар козаків. Волошин підказує Івану Петриченку. Мовляв, треба передивитися повтор щодо можливого пенальті. Волошин, Щуріков. Волошин. Волошин, простріл Кузьмін, Мельник підібрав, Мельник під праву, на замасі пробирає Харченко, удар Щуріков. Воротинцев. Воротинцев розкручує Чоботаря, Воротинцев, обіраш Фадєй. Назар Волошин. Татарчук та Воротинцев зараз розіграє Бондаренко. Єфіменко, передача на Сірого, Сірий. Сірий простріл не виходить. Нодар Кацитадзе. Воротинцев, Воротинцев скинув на одноклубника, Воротинцев. І він забиває ще один м'яч. Дубль від ворот.